Час ночі, майже. У мене включилась філософія. Мені треба поділитися. Листаю я свій Ютуб. Я розумію, що скільки років я його веду. І, блін, це успіх. Зачем мені той успіх? Ну, коротше, ну, і мене тут таке в голову приходить: блін, Віта, ти щось робиш не то. Ти щось робиш в тому Ютубі не то. <laughs> Чого в мене виходить в Тіктоці, наприклад, але не виходить те ж саме зробити в Ютубі і в Інстаграмі, от скажіть мені. Щось я роблю не те. А що? Я не розумію. Мені все нравиться. Але все одно це щось не те, я це відчуваю. Я цього не страдаю. Ну,